Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Хочу нагадати вам, що вже 20 лютого ми зможемо продати та вивести всі зароблені нами токени KAIF. Хто ще не в курсі, то перейшовши за посиланням, що буде в описі під даним відео, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, платформа KAIF DAO дарує нам безкоштовно 300 гривень та 300 гривень за кожного запрошеного друга. І ці гроші, всі, що ми заробимо, ми вже зможемо вивести 20 лютого, тобто буквально через 11-12 днів. Для того, щоб заробити вам безкоштовно 300 гривень, вам необхідно перейти за моїм посиланням в бот, в боті вирішити рівняння та в розділі Activities виконати мінімум 3 завдання. Бачимо, що нам потрібно підписатися на їх телеграм-канал, підписатися на їх твіттер та перейти в їх додаток, там його з'єднати з нашим телеграмом і зробити хоча б одне голосування. Важливий момент. В додатку, точніше в боті, перед тим як виконувати завдання з Твіттером, нам необхідно написати свій нікнейм в Твіттері через собачку. І вже потім підписатися на їх Twitter аккаунт, і таким чином нам зарахують завдання. Так, ось бачимо, ми переходимо в їх Telegram, підписуємось, після чого нажимаємо на кнопку Follow our Twitter account, пишемо свій нікнейм в Твіттері через собачку і підписуємось на їхній Twitter. Після чого ми нажимаємо на ось це от третє завдання, переходимо в їх додаток, можна перейти через Google Play, якщо у вас Android, і можна перейти через App Store, якщо у вас iPhone. Скачуємо їх додаток, після того заходимо в додаток, нажимаємо на кнопку Профіль, шукаємо Telegram, нажимаємо на кнопку Connect, і сюди нам потрібно вставити код з бота. Для цього ми в боті нажимаємо на кнопку Setting, на кнопку Connect to App, на кнопку Get Code, і бот нам видає код, який ми вставляємо в цей от розділ. І нажимаємо на кнопку ОК. Таким чином ми щойно приєднали свій Telegram до додатка. Після цього нажимаємо в додатку на кнопку Votings і голосуємо за будь-який із варіантів в будь-якому із опитування. За це нам також дадуть додатково плюс один токен. І загалом ми щойно виконали всі три завдання, і за це нам дали 30 токенів KAIF, що на даний момент дорівнює 7,5 доларів або 300 гривень. Хочу також знову ж таки звернути вашу увагу на те, що 20 лютого ці токени вже будуть торгуватися, і стартова ціна буде від 0,25 доларів за один токен. Таким чином ми щойно заробили 30 токенів KAIF, і це дорівнює 7,5 доларів по сьогоднішньому курсу. Але курс буде значно вище, оскільки трейдери будуть купляти дані токени і монетка полетить вгору.
Також ми в розділі Referrals обов'язково копіюємо свою реферальну ссылку, запрошуємо по ній друзів і заробляємо на кожному запрошеному другові по 30 токенів або по 300 гривень за кожного друга, який по нашій реферальній ссылці перейде в бот і виконає мінімум 3 завдання. Чому нам необхідно збирати якомога більше цих токенів? Ну, по-перше, лістинг буде вже 20 лютого, тобто досить скоро. По-друге, лістинг буде на 9 біржах, де стартова ціна буде на торгах від 0,25 доларів за один токен. Також радником даного проекту є Микола Удянський, він же є власник біржі CMAL. Також радником проекту є Ікер Касільяс, він колишній голкіпер і капітан футбольної команди Реал Мадрид. Бачимо, що в додатку у нас вказує загальну кількість зароблених нами токенів. Для того, щоб вивести всі токени, які ми заробили, ми скачуємо додаток Trust Wallet, ось є посилання. Після чого в додатку Trust Wallet нажимаємо на пошук, нажимаємо на плюс. І сюди нам необхідно вставити цей адрес контракта. Вибираємо мережу BNB Smart Chain, вставляємо сюди цей адрес контракта і нажимаємо на кнопку «Готово». Після цього нажимаємо <coughs> нажимаємо на кнопку «Получить» і сюди і додаток Trust Wallet нам видасть нашу адресу токена KAIF. Далі ми заходимо в додаток, нажимаємо на DAO Passport і сюди нам необхідно вставити свою адресу токена KAIF із Trust Wallet і нажати на кнопку «Зберегти». Так, в самому додатку ми можемо проходити ряд активностей, тобто голосувати, висловлювати свою думку, і за це нам також будуть додатково давати токени KAIF, які ми також зможемо вивести. Так, тепер детальніше розкажу про проект KAIF. За 2 роки проект KAIF планує залучити в додаток більше 30 мільйонів користувачів з усього світу. Відомі бренди та компанії будуть користуватися сервісом KAIF для проведення соціологічних досліджень, щоб покращити якість своєї продукції, дізнатися думку клієнтів та пропонуватимуть способи покращення своєї роботи і тому подібне. Бачимо, що про проект KAIF вже неодноразово писали дуже хороші медіа у крипто всесвіті. Тут я детальніше розказав про платформу KAIF, що вона з собою представляє. І тепер ми поговоримо про їх команду. Бачимо, що лістинг буде на цих біржах: на Huobi, MEXC, на Gate, на CMAL, PancakeSwap, Uniswap, OKX і KuCoin. І також цілком ймовірно, що буде ще на біржі Bybit. Так, тепер з якими відомими брендами вони вже співпрацюють? Вони співпрацюють із футбольним клубом Баварія, також з футбольним клубом Лео Бен, також з відомими фітнес-центрами і мають невдовзі заключити партнерство із Макдональдс.
Також вони є спонсором футбольного чемпіонату в Німеччині Бундесліга. Це означає, що платформа KAIF буде співпрацювати не лише з футбольним клубом Баварія, а й з усіма командами цього чемпіонату. Зважаючи на те, що вони так часто акцентують увагу на Макдональдс, з великою ймовірністю вони вже заключили з ними партнерство. Я рекомендую всім своїм підписникам перейти в бот, виконати як мінімум 3 завдання і забрати безкоштовно 30 токенів KAIF або 200 гривень. І максимально запрошувати друзів по своїй реферальній ссылці, оскільки за кожного запрошеного друга також дають по 30 токенів KAIF або по 300 гривень. Бачимо, що я вже заробив на трьохрівневій реферальній програмі вже 127 тисяч 337 токенів KAIF. Це мінімум 31 тисяча 750 доларів. Оскільки початкова ціна на торгах буде від 0,25 доларів за токен, то на даний момент я вже маю 1 300 000 гривень. А якщо ж ціна виросте до 1 долара, то я зароблю 127 тисяч доларів або 5 мільйонів 80 тисяч гривень. Без вкладень. Без вкладень. Так. Лістинг токена вже точно відбудеться 20 лютого. Також хочу звернути вашу увагу на те, що вони дадуть вивести лише тим користувачам, які пройшли верифікацію. А пройти верифікацію можна, перейшовши по цьому посиланню. Просто переходите по ссылці, реєструєтесь по тій самій пошті, яку ви вказали в додатку KAIF. І також ви можете на цій платформі ще купити дешево токен. Для моєї аудиторії вони зробили знижку в 20%. Таким чином ви можете придбати токен по 0,12 доларів за один токен KAIF, а зараз на IDO вони продають по 0,15, тобто у нас знижка в 20%. І так, дивіться, на старті буде ціна від 0,25 доларів за один токен. Ми ж купуємо по 0,12 доларів за токен. Тобто, як мінімум, ми зробимо 2 ікса гарантовано, якщо купимо токени. Так, тепер про розблокування. 20% від куплених вами токенів ви зможете розблокувати відразу під час лістингу, тобто 20 лютого. І ще по 13,3 від куплених токенів буде розблоковуватись кожного місяця. Тобто, по суті, за 3 місяці ви виходите в безубиток, тобто повертаєте кошти, які ви інвестували в даний токен. І ще через 3 місяці ми забираємо зверху все, що заробили. Тобто це може бути 2 ікса, а може бути і більше іксів, залежно від того, по скільки буде торгуватися даний токен. За платформою стоять досить серйозні люди, всі вони інвестували хороші кошти в цю платформу, і вони зацікавлені в тому, щоб компанія росла і відповідно їх токен також ріс. Тому я думаю, всі тут непогано зможуть заробити. Тому я рекомендую всім безкоштовно заробити дані токени, і якщо ви бажаєте, придбати ще токени на платформі і зробити як мінімум 2 ікса, купивши даний токен по знижці по ціні зараз 0,12 доларів за один токен.